На жаль, ситуація в Україні з захворюванням серцево-судинної системи, з інвалідизацією та смертністю від ускладнень цих захворювань, вона одна із найвищих в Європі, і нам поступається останнім місцем лише Російська Федерація. Мабуть, що однією з основних причин є те, що все ж таки галузь охорони здоров'я, вона багато з часу обрання настання незалежності України не мала таких суттєвих реформувань і, власне, дійшла до того, що зараз і фінансування, і можливості надання допомоги, вони дуже обмежені. А власне для того, щоб зменшити рівень смертності від захворювань серцево-судинної патології, потрібно імплементувати всі сучасні протоколи та застосовувати всі сучасні методи лікування. Хоча, якщо залишити все як є, то рівень тої смертності залишиться таким, який був тридцять або двадцять років назад. Але весь світ уже давним давно пішов вперед і використовує для лікування самі сучасні методи. Саме одна, це одна із причин. Друга причина, звичайно, те, що рівень життя в Україні у людей, особливо чоловіків працездатного віку, він не досить добрий, і хронічні стреси, а останні роки, і, на жаль, ситуація на сході України, яка все ж таки всіх тримає в значному напруженні, а це провокує появи гострих інфарктів, інсультів. З метою покращення якості надання кардіологічної та кардіохірургічної допомоги в області і рішенням Департаменту охорони здоров'я за підтримки обласної ради адміністрації ми запланували, починаючи вже з цього року, провести реорганізацію нашого закладу, а власне і реорганізацію всієї служби, оскільки наш заклад є найвищим рівнем, це третинним рівнем допомоги кардіологічної в області. Власне, ця реорганізація буде стосуватися створення єдиного центру надання кардіологічної та кардіохірургічної допомоги жителям в області в одному приміщенні, саме на базі кардіодиспансеру, і об'єднання зусиль кардіохірургів і кардіологів для якомога швидшого і ефективнішого надання цієї високоспеціалізованої допомоги жителям області і віддалених районів, сіл і міста Хмельницького, зокрема. Має бути створена інтенсивна терапія в закладі, розширена до двадцяти чотирьох ліжок, має бути переведена сюди кардіохірургічна служба, саме кардіохірургічне відділення обласної лікарні, що буде сприяти всесторонньому наданні допомоги жителям Хмельницької області в одному закладі. Слід відмітити, що ми були одними із перших в Україні, хто розпочали активне впровадження сучасних технологій в лікуванні гострого інфаркту міокарда катетерною технологією. Ми були і є, і залишаємося лідерами на сьогоднішній день в цій галузі в Україні. Одна із найбільших кількість процедур виконаних і в абсолютних, і в відносних числах, тобто на мільйон населення. Власне, наш досвід переймається іншими областями, які тільки запроваджують цю технологію, і ми Приймаємо участь в пілотному проєкті Асоціації кардіологів України, одна із восьми областей, які поширюють цю технологію на всю Україну. Власне, ну і те, що ми, створивши центр, маємо це ще підняти на вищий рівень, власне, запровадити більш швидке надання цієї допомоги пацієнтам і якомога більшій кількості населення. Причому воно надається абсолютно безкоштовно, оскільки і Міністерство охорони здоров'я, і обласна рада з обласною адміністрацією закупляють для нас <clears throat> необхідні медикаменти і витратні матеріали для того, щоб люди, які потрапляють з невідкладним станом і мають отримати це сучасне лікування, не задумувалися над тим, де їм взяти на це гроші, хоча це досить дороговартісно і для держави, ну, це обходиться досить дорого, проте вже останні два-три роки ми маємо практично повне забезпечення на таких пацієнтів, і ці пацієнти отримують необхідне лікування в першу добу, в перші години абсолютно безкоштовно. В подальшому, на жаль, поки що ми не можемо похизуватися тим, що ми маємо абсолютно все, і тому, на жаль, деякі медикаменти люди змушені купляти, але саме цю найбільш складну годину, коли інфаркт гострий, все ми можемо забезпечити, і це не може не тішити, тому що ми одна із небагатьох областей, хто може цим похизуватися. Значить, для того, щоб результат кардіологічного лікування інтенсивного, швидкого, невідкладного був якомога кращий, щоб зменшилась інвалідизація після інфарктному періоді, наприклад, післяінсультному, пацієнт повинен звернутися якомога швидше. Тобто при появі перших симптомів він повинен одразу телефонувати в швидку допомогу, а не займатися тим, що я почекаю, подумаю, можливо, пройде, вип'ю чаю там, чи прийму якусь таблетку. Дійсно, можна це все робити, але після того, як викличеться швидка допомога. Швидка допомога приїде, першою справою вона запише електрокардіограму, і в дев'яносто відсотків випадків вона зможе поставити той невідкладний діагноз, і з ним вона в межах десяти-п'ятнадцяти хвилин, що стосується міста Хмельницького, можливо, в районах там двадцять-тридцять хвилин, має доставити пацієнта в лікарню, де вже має прийнятись рішення, що робити далі. Якщо це в місті Хмельницькому, то тут дуже швидко все відбувається, і ми такого пацієнта приймаємо інтенсивну терапію, готуємо його медикаментозно і проводимо ту необхідну сучасну терапію катетерну, видаляємо тромб з судини, вставляємо туди спеціальну металічну пружину стент. Власне, це і призводить до найкращих результатів лікування, які на сьогоднішній день можливі в світі, саме цієї гострої ситуації, як інфаркт міокарда. На сьогоднішній день ми виконуємо весь спектр е, сучасних операцій кардіохірургічних у дорослих. Е, це і коронарне шунтування, це і заміна клапанів серця, це і заміна аорти серця, це і корекція вроджених вад серця у дорослих.
Поки що ми не займаємося дітьми, оскільки в обласній лікарні немає педіатричного відділення, це досить складно, і ми скеровуємо своїх пацієнтів в Національний інститут Амосова, якщо вони є з вродженими вадами серця дітей, а всі, вся доросла кардіохірургія абсолютно без виключення ми маємо можливість виконати всі оперативні втручання. Користуючись нагодою, хочу привітати все, всіх подолян, все населення Хмельницької області з наступаючим Великоднем, побажати їм міцного здоров'я, Божої благодаті і дай Бог всім нам мати якісну, сучасну і доступну медицину. Дякую. Мене звати Кланца Андрій Іванович, головний лікар Хмельницького обласного кардіологічного диспансеру.